З групою десь до ста п'ятдесяти чоловік витягнули іменно з позиції. Ранених двохсотих, трьохсотих. Це моя група, плюс у мене ще буржуй, теж десь до такої кількості людей винесли з, іменно з позиції людей. Тобто у нас багато, багато людей було, дуже. У нас такі випадки були, що в день двадцять чоловік. Зараз ми виносили двохсотих, трьохсотих. Ми втратили, втратили одну позицію, і на тій позиції залишили дуже багато двохсотих і двоє трьохсотих, троє було. Спочатку було троє трьохсотих. Ми їх не могли ніяк підійти забрати, тому що так жорстко крили. Ми по дню, це чисто випадково, з хлопцями пішли забирати одного хлопця, зайшли на позицію. Тільки витягуємо, його забираємо, заходимо, і тут починається наступ. Щоб ви розуміли, ми на углу, ми відтягнули від позиції, там трошки була ямка маленька, і заїжджаємо е, два танка, одна БМП, повністю по кругу починають нас обстрілювати. Я просто думав, що вже все. Тому що я ж думав, що ми просто не виліземо. Не знаю, з яким сном, я просто виглядав, виглядав, щоб не йшла піхота, тому що позиція вже була втрачена. Вони зліва справа заїхали, почали насипати з БТРів, з танків, просто осколки летіли. Я думав, що вже хлопцям капець, тому що ми впали в дві різних ями. Я в одній ямі, хлопці в іншій ямі. Думаю, капець, ми просто вже, <laughs> я вже, чесно, декілька разів попрощався з життям своїм, вже думав, що все вже. Але все одно дивився, виглядав, щоб не йшла піхота. Як тільки закінчилось, так ми скажемо, вони відстріляли всі снаряди, все відстріляли, відтягнулися, я тоді не бачив, що всіх живі хлопці відтягнулися, але ті двоє так довго лежали, майже сутки лежалися. І ще біда в тому, що вони виходять по радіостанції, коли за нами підуть, коли нас заберуть. А ніхто не може просто підійти. І вони бачать, що йде група медеваку, починають її зразу крити. Крити просто не, не підпускали взагалі. Потім ночі питалися зайти, ночі теж не змогли зайти. Потім дев'яносто п'ятка ходила, тому що снайпера працювали ночі, з тепловізорами там теж не можна було підійти. Ніхто не мог забрати. І потім вже зранку я там трошки прийшов у себе. Коротше, ми зібралися групою і зайшли, і ми витягнули тих двоїх вже під ранок, просто не знаю, якось, ну так, слава Богу, хлопці до сих пор живі, звісно.